Робимо сироп із кетчупа на 4 літрові баночки огірків. Так, в мене тут написаний рецепт. Треба одна пачка кетчупу. Я беру кетчуп половину лагідного, а половину чилі. Щоб вони такі трошечки були з гостринкою. Так, виливаю. Може, трошечки шубовснуло і більше, не знаю. Так, я вже огірки понакладала, це в мене буде одна партія. Так, лагідного. Тепер 1 літр води і ще трошки. Так, наливаю 1 літр і на глаз. Виливаю. Тепер пів стакана сахару і пів стакана уксусу. Стакан. Есть у нас десь спеціальний вообще-то стакан, но я його не знайшла, так що, ну, наверно, оце беру. Отакий. Пів стакана сахара. А, ось воно. У мамки тут все є. Ось цей стакан, дивіться. Тільки, звісно, чого вона цією лопаткою сахар набирає, я не знаю. Так. Пів стакана цукру. Ой, а ну. Дивіться, лопатка мені мішає. Та, що для торта. Так. Ну, трошки більше. Будуть такі з солодинкою. Так, тепер пів стакана уксуса наливаю. Столовий оцет. 9-процентовий. Пів стакана есть.
Виливаю 2 столові ложки соли. Так. Есть. Стерилізувати 15 хвилин, 15-20. Коротше, оцей весь сироп тепер ставлю я закипать і заливаю цим сиропом банки, огірки оці. І ставлю стерилізувати десь, на глаз дивимося, 15-20 хвилин. Буду зараз показувати. Закипить в мене оцей сироп і покажу.